Ну, не так. Нічого не говорить. Бо треба готуватися, йти до неї треба готуватися.
Лише тоді, коли митрополит Макарій сам очолив спільноті пам'яті про особистість митрополита Мефодія та притаманні йому ідеї збереження. В Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрито зараз виставку пам'яті, яку присвячено митрополиту Мефодію.
Тому що протидія церкві, вона йшла не тільки від деяких владик, але і знизу, деякі громади. Наскільки була цікава територія для багатьох імперій, що нам просто не, не дозволили, не хочуть робити. Чому не хочуть? Тому що фактично там більше п'ятдесят інституційне об'єднання і з'єднання. Коли ми говоримо про конституювання, ми говоримо про те, що на даному етапі наразі
Звертався навіть до мене, щоб допомогти і перекласти. І було питання, і ми це робили,
Завжди залишається такою чесною людиною, яка була чесною і відданою сама собі, в тому сенсі, що він ніколи завжди
Якесь втручання держави чи така штучна допомога, яка в результаті може привести до створення такої,
Об'єдналися. В цей е, трагічний день для життя Української автокефальної православної церкви ми, е, фонд пам'яті Блаженнішого митрополита Мефодія,
Об'єктивних обставин, на превеликий жаль, ми не зможемо бути присутніми на ваших заходах. Від імені спудеїв і колективів вітаємо вас із відкриттям виставки і проведенням круглого
і особисто пані Наталії за ту роботу, яка сьогодні робиться, тому що, дивіться, на рівні церкви фактично мовчання. Я сьогодні бачу,
які є носіями цієї традиції. І от тоді, коли я вперше прийшла до митрополита, а він уже був сивочолий, і людина в статусі, і я.
що це буде крапка неповернення. Наступна така для мене був шоковий стан, це ще коли він зробив заяву для телевізору. І не декларували, і не показували своє ставлення, якесь таке, знаєте, особисте, і дуже воно таке було низьке, я б сказала. Тим паче, що вони за рік
що в нього в голові робиться. І тому на фоні війни, на фоні е, той, тієї соціальної напруги, які сьогодні виникають,
зокрема своїми такими духовним і пастирським ставленням і зростанням, я сподіваюся, я впевнений в тому, що наша співпраця багато.
коли він переставився і ми з митрополитом прийшли віддати йому останню шану церкви, довкола якої повинні об'єднуватися православні церкви України.
Е, як ми, е, скажімо, католики, дивимося на е, ситуацію цього?
Місності в якому плані? Ми не повинні об'єднувати ці церкви чи намагатися їх об'єднати механічно. Це нелогічно, і об'єднання дев'яносто другого року частини Московської митрополії із автокефальною церквою показало, що механічне об'єднання воно завжди призведе, ну, за той чи інший час до певного вибуху. І тому ми сьогодні говоримо про об'єднання смислів, об'єднання ідей, а на якій платформі і яким чином будуть об'єднуватися. Тому що, ну, я вам скажу, що деякі є, в тому числі владики, з якими би, я думаю, було б соромно, тут пані Наталя говорила про те, соромно об'єднуватися не тільки через низький там якийсь освітній рівень, але й через і моральний аспекти і багато інших. Тому, коли ми говоримо сьогодні про помісну церкву, то ми повинні розуміти, що в перспективі ми повинні розуміти, що, по-перше, це не об'єднання, а конституювання. Я просто фактично насаджую цей термін, тому що ми не створюємо щось нове. Сам термін конституювання – це усталення, установлення, надання змісту. Він в юриспруденції має значення набуття законної сили. В філософії, я не дуже перебиваю, чесно, в філософії він означає розкриття нових горизонтів, актуалізація потенції, нових потенцій.